Коли я підкреслюю, всі платять податки, це означає, що на митниці, я окремо підкреслюю ще раз митницю. До сьогоднішнього дня є перелік суб'єктів підприємницької діяльності, які мають преференційні умови при розмитненні товарів. До сьогоднішнього дня основні схеми на митниці збережені. А це мільярдні втрати. І плюс це повна демотивація для тих, хто хоче працювати в білу. Він скаже, ну почекайте, яка в мене є мотивація платити всіх 100% податків, якщо я знаю, що тут є сусідній офіс, туди заходиш, там за 30% відката можна по-іншому оформити декларацію. Саме тому я прошу міністра фінансів і голову Державної фіскальної служби започаткувати експеримент на окремих митницях. Давайте зробимо пілотний проект на окремих митницях і запросимо зовнішню компанію на кшталт Crown Agent для того, щоб вони оперували окремими українськими митницями. Такий досвід був в Болгарії, такий досвід був в інших країнах світу. Перший етап визначить ті митниці, які будуть оперуватися іноземними компаніями. Пропоную вам, щоб віддати в управління іноземних компаній найбільш корумповані митниці. І там ми зразу побачимо, який результат роботи.